Здоров'я є джерелом повноцінного та щасливого життя для будь-якої людини. Тільки здорова людина спроможна втілювати свої мрії і відчувати усю повноту життя. Але погана екологічна ситуація, неправильне харчування та використання токсичних хімікатів у продуктах харчування, косметиці та побутовій хімії завдають серйозної шкоди здоров'ю людини. Дефіцит вітамінів і мінералів погіршують загальне становище, знижуючи резервні можливості організму і скорочуючи тривалість життя. Компанія CHOICE, яка є національним українським виробником, вирішила виправити цю ситуацію. Наша мета – повернути кожній людині міцне здоров'я, довголіття та красу. Тому в наших розробках ми керуємося головним принципом – відсутність хімії. Тільки натуральні природні компоненти в продуктах здорового харчування, косметиці, засобах для догляду за будинком. Місією компанії CHOICE є підвищення якості життя та поліпшення здоров'я людини. Ми створили для вас надійно діючі натуральні засоби, збалансовані лікувально-профілактичні фітокомплекси, якісні продукти здорового харчування, ефективні натуральні косметичні засоби. Все це для надійного багатофункціонального захисту вашого організму. Унікальний продукт компанії CHOICE «Пророщені зерна злаків», отриманий за ексклюзивною запатентованою технологією, дозволяє на 100% задовольнити потреби організму у вітамінах, амінокислотах і мінералах. І завдяки цьому значно поліпшується обмін речовин, прискорюється виведення токсинів з організму, зміцнюється імунітет людини, якісно сповільнюються процеси старіння. Стратегія компанії CHOICE ґрунтується на таких засадах. Екологічність. Завдяки екологічно чистим натуральним інгредієнтам, з яких складається наша продукція, ми піклуємось про здоров'я людини. Ефективність нашої продукції – результат безкомпромісного контролю якості на всіх етапах виробництва. Чесність по відношенню до наших споживачів і партнерів – це основа довіри до нашої продукції. Стопроцентна безпека товарів компанії CHOICE підтверджена численними клінічними випробуваннями під егідою Академії медичних наук України. Доступність. Розумні ціни дозволяють зробити високоякісну продукцію доступною для кожного. Наш ексклюзивний компонент – пророщені зерна злаків – це унікальний продукт для боротьби з багатьма хворобами, який не має аналогів у світі. За 10 років компанія CHOICE заслужила довіру багатьох вітчизняних і зарубіжних споживачів, але ми не збираємось зупинятися на досягнутих результатах. Ми постійно вдосконалюємось заради вас.
Choice – це вибір на користь здоров'я.